Я дуже люблю спостерігати за людьми, спостерігати за собою. Такий я вже по темпераменту аналітик. І що я помітив кожного року, я думаю, що ви також це помічали, дуже така популярна думка, яка зазвичай звучить до Нового року буквально за пару тижнів і після Нового року теж плюс-мінус пару тижнів. Це планування, це рішення, яке ми чітко приймаємо кожного року, позбавитись від якихось шкідливих звичок, від якихось залежностей. Ми сплануємо собі наступний рік і намагаємось, звичайно, триматися цього плану, але, на жаль, не завжди виходить, правда? А точніше, мало коли, рідко коли так виходить. Принаймні, спостерігаючи за собою, скільки я разів писав ці плани, скільки разів я хотів змінитися, можливо, зайнятися спортом чи підтягнути своє навчання, завжди чомусь щось мені мішало. І я вирішив про це подумати, бо ця думка, вона останні 2 тижні, вона так в повітрі вітає, і багато хто з людей ділиться своїми думками. Хтось каже, та я вже якось і не буду нічого планувати собі, немає в цьому сенсу, бо я такий, який є, і нічого з цим не можу поробити. І от хочу з вами сьогодні поговорити на тему про наші слабкості, про наші залежності. Ми всі від чогось залежимо, правда? Ті, хто ще живуть зі своїми батьками, залежні від своїх батьків, так? Бачу, у підлітків така ухмилка, але щось таке сумне обличчя трошки. Я був на вашому місці. Це не завжди приємно, хочеться побільше простору. Ми не любимо, коли заходять в нашу кімнату так несподівано. Ми не любимо, коли ми під контролем своїх батьків. Ми любимо бути незалежними, правда? Ми любимо свободу. Я дуже люблю свободу. Наша країна любить свободу. Якщо ми подивимося на нашу історію, в кожному столітті Україна намагалася здобути собі свободу, і в неї виходило це на якийсь певний період, а потім вона знову була від когось залежна, від якоїсь імперії, від якоїсь армії, від якихось людей, ідеологічних людей, від якоїсь ідеології. Були залежними. Якщо згадати, наприклад, ХХ століття, то наша Україна була залежна від радянської армії, від певний період і певна частина України від німецької армії. І знову, і знову, і знову намагалися здобути цю незалежність для того, щоб жити вільно. І сьогодні, не дивлячись на те, що в 91-му році, 24 серпня, ми отримали формально цю незалежність, але все одно тут і в багатьох різних інших аспектах ми все одно лишилися залежними, правда? І це прикро насправді, бо сьогодні ми продовжуємо завдяки нашим військовим, завдяки кожному з нас, хто сьогодні молиться, стоїть за нашу свободу, ми намагаємось здобути цю незалежність. І, власне, тема моїх роздумів, я так її назвав, залежність, що звільнює. Отже, коли ми залежні від батьків, якщо повернутися до цього прикладу, нам не завжди подобається, що вони від нас потребують, що вони від нас очікують. І одна така коротенька історія в якості прикладу, це відбулося зі мною в 16 років, коли я відчував тотальну залежність від своїх батьків, і мені дуже сильно кортіло це змінити. Вони були добрими до мене, вони піклувалися про мене, що мене не влаштовувало. Отакий от в мене був характер, такий гонор. І я хотів це змінити. І одного разу під кінець навчального року, коли тато зрозумів, які плюс-мінус будуть оцінки в моєму табелі, він сказав: ти хочеш заробляти гроші спиною чи головою? Ти думаєш, що спиною легше заробляти, ніж головою? А я хотів працювати дуже сильно. І я набрався сміливості і сказав йому: так, я впевнений, що спиною заробляти легше, ніж головою. Насправді я з цим не погоджувався, але через те, що він намагався мене переконати, я вирішив стати в таку позицію, де б я не погоджувався з ним і де б доказав, що я довів, що я все ж таки правий, бо я хотів бути незалежним. І знаєте, тато зі мною не церемонився, він купив мені квиток і відправив мене на заробітки на 3 місяці. Протягом цих 3 місяців, як і я посидів трошки, так і тато посидів. Бо коли я приїхав, тато просто був весь білий, він за мене переживав, звичайно. Але він розумів, що зі мною по-іншому ну ніяк. Ну не розумію я. І він пішов на такий крок, радикальний крок. Мама цього не розуміла. Як ти можеш відправити неповнолітнього сина в іншу країну для того, щоб він там якось намагався заробити гроші? І знаєте, це мені дуже сильно допомогло, бо я приїхав, в мене і справді дуже-дуже сильно боліла спина. Мене дуже багато запитували про цей досвід. І я всім казав: хлопці, дівчата, прошу вас Господом Богом, читайте книжки, вчіться в школі і слухайте своїх батьків. Не перебільшую, так і було. І я і досі так думаю. Звичайно, що Ми, коли ростемо, ми проходимо інші періоди, в яких теж ми хочемо здобути цю незалежність. Після того, як ми влаштовуємось на роботу, коли трошки, як кажуть в народі, попрацював на дядю, ти розумієш, що хочеться щось своє, хочеться бути теж незалежним фінансово, в часі бути незалежним, правда? Є такі ще залежності, як, наприклад, солодке. Всі люблять солодке? Всі люблять. А є такі, хто не любить солодке взагалі і не їсть його? Таких немає. Я теж люблю солодке. Але моя вам порада і собі порада, що цукор вбиває, насправді. Вчені довели, що продукти, які містять в собі цукор, вони набагато сильніші, в 8 разів, точніше, сильніші за наркотики. І на 40% більше заробляють підприємства, які виробляють продукти, додаючи різні домішки на основі цукру. І від цього ми самі того не розуміючи, ідучи в супермаркет, ми скуповуємо якісь продукти, можливо, навіть і читаємо якісь поради в інтернеті, які краще продукти брати. Ми все одно не усвідомлюємо, що і в тих продуктах є цукор. І непомітно стаємо залежними від цього. Так працює ще одна особа дуже непомітно, дуже точково. Це диявол, який знає наші слабкості, який бачить, в чому ми маємо і слабкість, і бажання робити це навіть на підсвідомому рівні. Деколи від нас це і не залежить, начебто. Ми настільки звично це робимо, але зазвичай під кінець року, коли ти починаєш себе аналізувати, ти розумієш, що щось не то. Щось я роблю не то. Особливо я помітив, коли з'явились перші сенсорні телефони, доступ до інтернету, а особливо зараз, коли цей доступ є абсолютно у всіх, і у старшого покоління, і у молодшого, дедалі ще зменшується цей порог підлітковий і взагалі віковий поріг, коли купують телефони дітям, так? І вони мають дедалі більше часу для того, щоб проводити час в інтернеті. Але коли ти розумієш, що ти втратив цілий рік, 2 роки, і розумієш, що 40% з того ти віддав просто сидячи в соцмережах, Ти починаєш себе жаліти, ти починаєш себе ненавидіти за це. І я спілкувався з людьми, які дійсно залежні від цього, і він каже, я не можу визволитись просто від Тіктоку. Ну, я не можу, я 3 години, 4 або і більше, я просто сижу і листаю рілси. Можливо, якась там і корисна інформація, але здебільшого. І це дуже і дуже сильно потім нас гнітить. Що каже Біблія про це? Хочу зачитати Йоанна 8:34. Йоанна 8:34. Ісус відповів їм, юдеям, яким Він свідкував і проповідував. Він сказав: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, є раб гріха». Ви є залежними від гріха, якщо робите хоч один якийсь гріх. А юдеї тоді йому заперечували, там далі можна буде прочитати, що слухай, ну ми сини і дочки Авраама, ми не можемо бути залежними від гріха. Ми вільні. А він каже, Ісус заперечує, якщо ви робите якийсь гріх, ви є рабами гріха. Давид в своїх псалмах каже, ось, бо в беззаконні я зачатий, і в гріху породила мене мати моя. Він знову запевняє в тому, що ми стаємо залежними від гріха, невільними ще в утробі матері. І коли ми народжуємось, ми вже є гріховними особами. Це всім загальновідомий факт. Як позбутися цієї незалежності? Має бути якийсь вихід. Якщо ми подивимось на нашу історію України, знову ж таки повертаючись до цього прикладу, то все здобувається чомусь тільки силою. Не буває такого, щоб ти зробив щось таке не надто радикальне, і це призвело до якихось кардинальних змін в твоєму житті. Наші військові сьогодні гинуть для того, щоб здобути незалежність, повну незалежність нашої України. І це протягом всієї історії було. Для того, щоб змінити щось в своєму житті, ти маєш себе дисциплінувати, ти маєш від чогось відмовитись. Але, як правило, коли ми намагаємось зробити це самотужки, або навіть за допомогою інших людей, партнерів, як ми дивимося зараз на нашу ситуацію, коли ми залежні від наших закордонних партнерів, то кожен раз чомусь ми все одно розчаровуємось в кінці кінців.
Ми запевняємось в тому, що наші партнери доволі цинічні. Так, вони нам допомагають, але дуже так дозовано. Вони слідкують за ситуацією, вони грають вдовгу. Вони на цьому заробляють, це не секрет. І вони навіть самі відкрито про це кажуть на телебаченні. Що ми від цього заробляємо, ми залежні від них і ми розчаровуємося, тому що це люди. Я хочу розказати одну історію, яка була в часи Холокосту. Був такий чоловік, бізнесмен німецький Оскар Шиндлер. Він був дуже амбітною людиною, і коли почалася Друга світова війна, коли в його місті, він тоді був в Польщі, перебував, коли він бачив, що заарештовують євреїв і відправляють їх в гетто, де вони жили в окремих таких містах, і він розумів перспективу війни. Він вирішив цим скористатися. Така була його натура, він хотів заробляти. І він бачив в цих державних закупівлях, в таких тендерах, скажімо, він бачив дуже велику перспективу для свого бізнесу. І він вирішив оточити себе офіцерами-есесівцями, з ними подружився, законектився з ними і, врешті-решт, запропонував, щоб вони у нього купляли посуд, який він виробляв. Але для того, щоб його виробляти, йому потрібні були люди і підприємство, тобто приміщення. Він знайшов приміщення і зрозумів, що поляків наймати це коштує дуже дорого, а наймати євреїв, які тоді не мали ні роботи, абсолютно нічого, це було набагато вигідніше. Майже за безцінок він наймав їх на роботу. І найнявши, євреї це дуже зацінили. І кому пропонували з євреїв, то вони ділилися на два таких табори. Хтось погоджувався, а хтось просто надіявся, що якось їх це омине. Та ми краще тут будемо сидіти в гетто і не будемо там залежні від якогось підприємця, ще й працювати там треба. Ні-ні-ні. Ми краще тут якось між собою будемо домовлятися, обмінюватись товаром і не пропадемо. Але вони не знали, що їх чекає надалі. І врешті-решт, євреї, які працювали на підприємстві Оскара Шиндлера, вони зрозуміли, наскільки тяжкі часи їх спіткали, і наскільки це підприємство є для них такою таким середовищем, де вони в безпеці. Бо він нормально до них відносився, не дивлячись на те, що він був німець, він нормально відносився до євреїв в цілому. І він балансував між німцями, які ненавиділи і вбивали євреїв, і він це бачив, і дедалі все більше мав таку емпатію до єврейського народу, і балансував між євреями, які приходили до нього в кабінет і казали: «Оскаре Шиндлере, ми хочемо подякувати тобі за те, що ти спас наше життя». Йому на початку це не подобалось, бо він казав своєму керівнику, якого він найняв як керівника, який допомагав йому, він теж був євреєм, він казав: «Слухай, навіщо ти приводиш мені різних дідусів, бабусів, які вже не в змозі працювати? Я тобі тут не якийсь фонд, який спасає людей. Я підприємство, я хочу заробляти гроші, я бізнесмен». Але потім, коли він сам побачив своїми очима, що євреїв просто винищують сотнями людей і спалюють їх, коли він дізнався про концтабори, про Освенцим, він зрозумів, до нього дійшло, що він має вплив на життя, на євреїв, які тоді були залежні від німців, які були залежні і заручниками тих обставин, які були залежні також і від цього Оскара Шиндлера, який взяв їх на роботу. І вони дуже цінували це підприємство, де вони могли і їсти, і бути в безпеці. І в один момент, коли його підприємство закрилося через те, що почали правила утримання євреїв, вони почали бути більш такими жорсткими, і йому сказали, що він буде тепер звітувати ще більше перед німцями. Вони почали дуже сильно контролювати всі підприємства. Він зрозумів, що це його шанс спасти цей народ. І замість того, щоб далі заробляти гроші, він ті зароблені гроші, за ці зароблені гроші почав викуповувати євреїв. Придумав там собі історію, яку він розказував німцям, і сказав, що він хоче їх перевізти в своє рідне місто і там виробляти артилерійські снаряди для німців. І німці на це повелися. Він дуже багато грошей віддав, майже всі гроші. І таким чином він спас, насправді в масштабах всієї ситуації, він спас дуже небагато. Але 1200 життів, які були заручниками своїх обставин, в яких вони жили. Я проводжу паралелі з Христом, який визволив нас від наших слабкостей і від наших залежностей в довгостроковій перспективі, не лише в перспективі нашого життя тут на землі.
Ми, намагаючись боротися зі своїми слабкостями і зі своїми залежностями, ми кожен раз б'ємося об самих себе, і ми розуміємо, що ми не можемо це змінити самотужки. Ми дивимося різних якихось коучів, якихось вчителів, якихось мотиваторів, які нам кажуть, що нам треба дисциплінувати себе, нам треба мати якусь фінансову грамотність, і намагаємось самотужки це змінити, але кожен раз розчаровуємось самі в собі. І Христос, якщо ми прочитаємо в Дії 4.12, то там написано: «І немає ні в ким іншим спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, що ним належало б нам спастися». Від нашої залежності ми можемо спастися лише через залежність від однієї особи у всьому всесвіті. Це Ісус Христос. Ісус Христос віддав своє життя для того, щоб позбавити нас наших залежностей. І ми, дивлячись на наших партнерів, дивлячись на наших людей, від яких ми залежимо, можливо, навіть від наших батьків, в яких ми розчарувалися, або від нашого чоловіка, або нашої дружини, від яких ми теж залежимо, ми розчаровуємося. Але ми знаходимо надію, стаючи залежними від Бога, визнаючи свою залежність і свою неспроможність впоратися зі своїми слабкостями. Тато часто казав, особливо останнім часом перед своєю смертю, він казав, людина, російською він казав, це нічтожество. Це просто ніщо. І Біблія про це каже, це прах. Ми з землі вийшли і в землю підемо. Ми настільки залежні від Бога, що деколи самі просто не усвідомлюємо, наскільки. Але Бог через свого Ісуса Христа дає нам надію на вічне життя. Якщо прочитати Галатів 5.1, то написано: для свободи Христос нас визволив. Він визволив нас від гріха, від наших залежностей. Тож стійте в ній, в цій свободі, і не піддавайтесь знову під ярмо рабства. Тобто Ісус визволяє нас не лише від гріхів, але й від тягаря закону, даруючи справжню свободу від наших залежностей. Слава Богу!
Я хочу з вами молитися про те, щоб як і до кожного з нас, так і до всієї нашої нації, до українців, прийшло усвідомлення, що перемога приходить не тоді, коли ми просто перемагаємо фізично нашого ворога, а коли перемога приходить сюди. Коли ми змінюємо свою свідомість, коли Христос змінює нашу свідомість, коли ми усвідомлюємо нашу залежність від нашого Господа Христа, від нашого Спасителя. Щоб ми молилися про те, щоб ті, на кого ми надіємось, вони теж усвідомлювали, що повна влада, вона у Христа, вона у Бога. Повна влада над нашим життям, повна влада над тими ситуаціями і проблемами, які нас спіткають. Щоб ми молилися за самих себе, за наше відношення до нашого Бога. Нехай Бог благословить кожного з нас бути незалежними від гріха і бути повністю залежними від Бога. Бо той, хто називає себе рабом Христа, той є справжнім вільним, справжньою вільною людиною. Бо залежність від Христа, залежність від Бога дає нам справжню свободу і звільняє нас від наших слабкостей.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.